Близько ста співробітників Державної кримінально-виконавчої служби напередодні Дня Збройних сил України здали кров для потреб військових. У відомстві це роблять регулярно, утім дехто став донором уперше. Загалом сьогодні співробітники служби зібрали тридцять п'ять літрів донорської крові. У Д К В С наголошують, понад тисяча представників пенітенціарної служби Міністерства юстиції беруть участь у відсічі збройній агресії. Воюють на гарячих напрямках. Близько п'ятдесяти захисників віддали життя, захищаючи Україну.
Почуваюся добре. Це мій перший раз як донорство і здаю кров для того, щоб допомогти нашим захисникам, які цього потребують.
Для нас це стало вже сімейною доброю традицією щоразу здавати безпосередньо кров. Я здаю кров вже більше двадцяти років, ще з курсантських років. Наша роль, наш обов'язок – здати кров, і цією місією ми приймемо участь у безапеляційній та беззаперечній перемозі, перемоги нашої країни.